Огляд спа-басейну Barcelona від англійської фабрики Superior Wellness. Спа-басейн Barcelona у темному кольорі, який називається Midnight Canyon, має розміри два двадцять три на два двадцять три сантиметри, дев'ятсот сорок міліметрів висота. Він розрахований на п'ять осіб, має два лежака, лежачі місця, бачите, от одне лежаче, друге лежаче і три сидячих місця. Це флагман англійської фабрики. Він укомплектований максимальною кількістю форсунок. Як ви бачите, вони скомпоновані дуже різноманітно. Є форсунки під, а, воротникову зону, бачите, на цьому посадочному місці. Є ротаційні форсунки, точечні, імпульсні, направлені в поясничну зону. Також, е, є масаж ніг, дуже класний. Бачите, от форсунки для стоп, а, є форсунки вулкани, які дуже потужно масажують стопи. На борту у нас регулятори. Це регулятор повітря, підсвітка для підстаканників. Колір дуже класно переливається, бачите, при кожному освітленні він має різні переливи. Е, сенсорний дисплей, Бальбоа американський, дуже якісна обшивка, підсвітка кутів карбонова, яка також, е, змінює колір. Класні підголовники. Це, е, гідромасажне місце зовсім по-іншому, ви бачите, скомпоновані, е, форсунки. Е, з цього боку у нас встановлені водопади. Це Bluetooth аудіосистема інтегрована. З цього боку у нас фільтр і ще один плоский водопад. Дуже класна модель преміального рівня, просто супер. Зараз ми знаходимося на стенді англійської фабрики Superior Wellness.